За вікном сніжок летить, вітром завіває. Тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Ну а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі. Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти. Долетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість. Хто це кожен, пам'ятай, це святий наш Миколай. Діти, а давайте заспіваємо пісню для Миколая. Заспіваємо?
Доброго дня, діти!
О, як добре, що ти до нас завітала, пані Казка.
Я завжди приходжу до тих, хто в мене вірить. Кожного вечора, коли дітки лягають спати, я приходжу і дарую їм чарівні сни.
А як ти це робиш?
У мене є дві чарівні палички. Одна срібна, а інша чорна. Сріблястою я доторкаюся до слухняних дітей, і цілу ніч їм сняться тільки хороші сни, а чорною до неслухів. Вони тоді цілу ніч просплять, але нічого їм не насниться.
Та в одну ніч усі дітки дуже міцно-міцно сплять, адже у цю ніч приходить святий Миколай і приносить усім діткам подарунки. Але саме в цю ніч, дітки, оживає казка. Давайте я вам подарую її. Янголи мої хороші, вирушайте і ви туди. Може, треба допомогти героям казки. У зимовому лісочку, у барлозі на горбочку, під березовим пеньком сплять ведмеді міцним сном. Добре в затишній кімнаті спиться нашим ведмежатку. Хоч мороз тріщить кругом за засніженим вікном.
Добре, я все спланував, бо будильника узяв. Ой, повсюди пух приліг. Це ж, напевно, білий сніг. Ура!
Сину, ти чому шумиш? У зимовий час не спиш, з осені і до весни сняться всім ведмедям сни.
Ти лягай скоріше спати, годі взимку тут кричати. Вкрию я тебе гарненько, бережи тепло, серденько.
Я не хочу взимку спати. Хочу нині святкувати, бо ще влітку всі звірята розповіли про ці свята. Ось ялиночка гарненька, дуже пишна, зелененька, ліпшу годі й шукати, нумо її прикрашати.
Вона й справді прихороша, крила всю її пороша. Ось морквинки я припас, гілочки прикрашу враз.
Ну й веселе нині свято, будемо Різдво зустрічати, веселитися, співати, круг ялинки танцювати. Друзі, я йду до вас.
Свято це я не прогавив, бо будильника наставив. Ой, привіт! Ти справді встав, якщо літко обіцяв. Ну, а знає мама й тато, що пішов ти святкувати.
Ти чому відкрив вікно? Вийде з хати все тепло. Взимку вікна зачиняють і тепло всі зберігають.
А іще йди вдягнися, щоб, бува, не застудився, на дворі мороз тріщить, прохолонеш тут умить.
На мороз я не зважаю, бо тепленьке хутро маю.
Тут прикрас ще треба трішки, тож ходімо, ліс пошишки.
Звідки холод у барлозі, зрозуміти я не в змозі. Ой, вікно чомусь відкрите, хату як тепер нагріти. Сина в ліжечку нема. Ведмедице, в нас біда. Нема?
Де ж це він? Чому не спить? Ох, аж серденько болить. Ой, дивись, він там блукає, сніжним лісом походжає.
Ой, не можу говорити, стало горлечко боліти.
Ох, синочку, бач, що сталось. Ми за тебе хвилювались.
Вибач, мамо, вибач, тату, що пустив я холод в хату. Просто мріяв я ще з літа взимку ці свята зустріти.
Хату ми нагрієм знову, головне, будь ти здоровим.
Із сумом ведмежа визирало у вікно, де біля ялинки бавилися звірята. Йому було прикро, адже свята, заради яких воно прокинулося серед зими, яке воно так сильно хотіло, видалися невеселими. Саме ведмежа захворіло, змусило батьків хвилюватися за нього, а ще й напустило холоду в хату. Та всі ми знаємо, що на свята трапляються дива.
Ми два янголи різдвяні, не прості, а чарівні. Ми даруємо доброту і душевну теплоту.
Всім несем тепло і ніжність, піклування, в дружбі щирість, ніч чарівну ще до рання ваше здійснимо бажання.
І сталося справжнє диво. Янголи пробудили у звірят найкращі, щирі, добрі почуття.
Ой, як мені сумно стало. Я ведмедика згадала. Він хотів Різдво зустрічати, круг ялинки танцювати.
Весело нам тут гуртом, а він хворий за вікном. Сором нам, та що ж робити? Як його розвеселити?
Янголи, сюди летіть, побажання ви здійсніть, щоб ведмедик та всі хворі стали вмить одну здорові.
Чудо сталось в одну мить. Мені горло не болить. Стало радісно, так мило на душі аж потепліло. Ідіть сюди, матусю й тату, буде нині гарне свято.
Всім відомо, доброта і душевна теплота творить ось такі дива, що і казка ожива.
Ось так, діти, добрі думки, помисли та душевне тепло, які пробудили янголи у звірят, здійснили мрію ведмежат.
Хай всі сповняться надії, заповітні ваші мрії.
Ой, я чую звук санчат. Може, це вже Миколай до нас спішить?
Мир цьому дому й усім, хто в ньому. Знаю я, що тут живуть добрі і слухняні діти. Я за вами спостерігав увесь рік і всім вам подарунки вибирав.
Святий Миколаю, ми про це вже знаємо. Це свято твоєї щедрості й любові. Його святкують по всьому світу, про нього знають і дорослі, й діти.
Бачу я, що ви, малята, вже готові до свята.
Так, святий Миколаю, ми з малятами на свято чекали, з тобою зустрічі бажали, вірші про тебе ми вивчали. Тож просимо тебе у крісло сідати, бо тобі довелося довго мандрувати.
Миколаю, бо ти втомився з дороги.
Ой, дякую, дякую.
Аня.
Бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили любові, дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили любові.